Про головне події в Харкові та області першого липня. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив статистику російських ударів по місту за червень. За його даними, протягом місяця повітряні тривоги в Харкові тривали чотириста шістдесят вісім годин. Їх оголошували сто шістдесят дев'ять разів. Із них майже півсотні загроз були реальними для міста. Усього в червні нарахували двадцять два прильоти по Харкову. Абсолютна більшість – удари різноманітними модифікаціями керованих авіабомб. Ракета була лише одна. Від цих обстрілів постраждали дев'яносто дві людини, ще шість загинули. Липень у Харкові також розпочався з удару російської авіабомби. Приліт був близько шістнадцятої години. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що обійшлося без постраждалих. У лікарнях Харкова на сьогодні залишилися вісім харків'ян, які отримали поранення від російського удару по сортувальному терміналу Нової пошти в неділю. Серед них двоє дітей, восьмимісячний хлопчик у задовільному стані, його скоро випишуть. шістнадцятирічний хлопець у стабільному стані з позитивною динамікою, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. У середньому стані п'ять дорослих, ще один п'ятдесятивосьмирічний чоловік у важкому, проте стабільному. До Центрального парку Харкова повернулися лебеді. Пара птиць, яка перебувала в зоопарку, нині обживається в затишній водоймі, повідомила прес-служба Центрального парку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.